Всім привіт! Сьогодні чистила у курочок, бо вже в них була грязна підстілка. Так що навела в них порядок і хочу вам показати. У мене є така курочка одна. Ось дивіться, ось вона. Вона постійно перекидає мені воду. Коли не прийду, вона сидить зверху на воді. Перекинула, і тут мокро, мені треба внепланово бігом чистити. А сьогодні, що я замітила, приходжу чистити. І що ви думаєте, мене по гніздах бачу, хтось гребеться. Ну не можу зловити хто. Он вона, дивіться, бачите? Не можу зловити, хто гребеться. Прийшла чистити, вона шмих із гнізда. І дивлюся, не неслася. Дивлюся, все погребляно, там яйця перекрутені. Бо вже було пару таких випадків, бачу, що яйця хтось розбив і з'їв. То треба буде мені до неї уважніше придивитися, якщо вона така вредна, <coughs> то прийдеться з нею щось робити, напевно. Бачите, вечеряють, їм натерла бурячку із зомішечкою. Сінця ще поки мізь не кидала, бо сіно кидала зранку, то вже вечором не буду кидати. Завтра зранку знову кину трохи їм сінця, хай собі перебирають. О. А цих ось тут темненько відгородила, як бачите. Ось тако поставила, щоб поки я чищу, вони не цей, не тікали. Ну, їх вже зараз погано видно, то я вам якось на дньові їх покажу. Гляньте, друзі, яка в нас сьогодні погода. Позавчора ще влітали бджоли, носили пилок, була теплотінь, сухенько. Ну, а сьогодні в нас вже знов зима. Ось мої курочки, качечки трохи поїли і щось їм таке не подобається. Всі поховалися, хто де міг. Гляньте. Не хочуть вони такою погодою гуляти. Навіть горобці знову поприлітали, їсти нема що знов. Бо то вже ті трошки було горобців, вони вже собі тепленько порозліталися, якихось мушок ловили. Ну, а сьогодні знов прилетіли до мене в гості. Ви що, такий вітерець. Ось зараз ще вам на поле покажу, яке все заметяне. Гляньте. Ох і погодка. Але нічого страшного, хай краще зараз відморозить. Хай ця погода така пройде, аніж тоді, як буде вже тепло і все посходить, будуть морози. Надіємося на те, що зараз хай краще буде така погода. Ну, а весна, щоб була вже пізніше теплою, хочемо. Пшт, пшт, пшт. <laughs> Хальосі, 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 прихальосі. Друзі, вже вечір, а погода наша не міняється. Як ішов сніжок, так і йде. Ось гляньте, сипе, сипе, сипе. Ну, то потрошки, звісно, розтає, але, але все одно. Прям справжнісінька зима. Ну, ожидала, що буде сніг дощем, але не думала, що аж скільки опадів буде. Красота яка. Зима не хоче поступатися весні. Іде такий сніг, що навіть лісу не видно. Чуєте, друзі, соловейко співає. На дворі, дивіться, сніг лежить. А він прилетів додому і радіє, співає, як гарно. На прохання сина спекла піцу. Ще гаряча, щойно витягнула з духовки. Запашна така. Ну а до піци чайок на домашніх травах. Із ромашки, нагідок, акації, бузини, ну і запашного чебрецю. Ну і, звичайно, що ж, із своїм домашнім медком. Ах, смакота буде. Так, всім привіт, дорогі друзі. Знову ярмарка, знову збираємо кошти. Он дивіться, як прекрасно співає хор. Знову люди збирають на дрони, на одяг. Чим можуть, допомагають нашим захисникам. Ось скринька. Присвятили ярмарок Тарасу Григоровичу Шевченку. Дуже багато люди понапікали. Ось дивіться, книжки продають. Понав'язувала ось Маринка. Гляньте, гляньте, які, яка красива випічка.
Українська пісня то душа народу, її співали і під час походу, козацький дух і волю не зламати.
Вже дуже багато чого було продано. Ось такі смаколики.
У всі віки ми будемо Україну захищати.
Ось дивіться, винце, віночки. Все, що тільки душа побажає. Ось гляньте, дивіться, на дрони збирають також нашим хлопчикам, щоб їм там легше воювалося.
Всі стараються. Добрий день. Готують всі, хто що може приготувати. Ось, дивіться, навіть варення клубнічне яке є. Так що разом до перемоги.